Друзі, вітаю на каналі. Христос Воскрес! Хочу привітати вас з цим світлим святом Христового Воскресіння. В цей, в цей недільний день побажати вам добра. Хай, хай на душі у вас буде мир, спокій, а над головою буде мирне українське небо, де співають пташки, а не свистять снаряди. Ще раз миру, добра, злагоди вашим сім'ям, добрих врожаїв з ваших полів. Сьогодні, друзі, не зміг я сидіти вдома. Вирішив об'їхати свої поля, подивитися, що, що потрібно буде на майбутнє робити. Ось стоїть мій коник. Об'їздив, подивився. Відео на каналі буде. А наразі всіх зі святом. Христос Воскрес! Все, всім миру.